Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є павукоподібні. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Для початку ми з вами пригадаємо, що членистоногі – це найчисельніша та найрізноманітніша група тварин, які населяють нашу планету. Вона включає в себе три групи – це є ракоподібні, павукоподібні та комахи. Ми з вами познайомилися на попередньому уроці із ракоподібними, а сьогодні ми перейдемо до вивчення е, саме павукоподібних тварин. Це є така дуже чисельна група, і давайте поговоримо про їх загальну характеристику. Це є переважно наземні тварини, тому що більшість з них живуть на наземно-повітряному середовищі, хоча деякі з них живуть і в воді. Це, наприклад, велика кількість кліщів. Вони мають легеневі мішки та трахеї, і їхніми органами виділення є мальпігієві судини. Також всі павукоподібні, як і ракоподібні, як і комахи, мають хітиновий покрив, і їм притаманне позакишкове травлення. Ми трішечки згодом поговоримо з вами про цей процес. Окрім того, павукоподібні саме це тваринки, яким притаманне ще і внутрішнє запліднення. Тобто, порівняно з попередніми представниками, да, коли, якими ми знайомилися з найпростішими, вони до цього здатними не були. Якщо говорити про павукоподібних, то їх поділяють на декілька рядів. Це ряд павуки, ряд кліщі, скорпіони, косарики, сольпуги та несправжні скорпіони. Ми сьогодні з вами будемо більш детально розглядати саме павуків та кліщів, тому що це тварини, з якими ми зустрічаємося постійно на території нашої країни. Наприклад, скорпіони – це група тварин, які заселяють тропічні кліматичні пояси, тому ми з вами на них зосереджуватися сьогодні не будемо. Познайомимося з вами з будовою павукоподібних на прикладі павука за допомогою три де-сцени. Познайомимося спочатку з вами із зовнішньою будовою павукоподібних на прикладі павука-хрестовика. Пригадаємо, що всі членистоногі мають три відділа тіла – це є голова, груди та черевце. В деяких випадках відділи можуть зростатися, як, наприклад, у павука. Голова та груди зрослися, утворили відділ головогруди. Тобто у павука головогруди та черевце – два відділа. Між головогрудями та черевцем є таке стебільце, яке надає саме її тілу рухливості. Тобто, якщо б цього стебільця не було, павук, рухаючись, не міг би, наприклад, повернути голову груди, не повернувши при цьому черевце. А при наявності даного стебільця це є можливим. Далі, на головогрудях у павука розташовано зазвичай чотири пари простих очей. Тепер перейдемо до кінцівок. Бачимо, що кінцівки всі кріпляться до головогрудей. Це чотири пари ходильних ніг, за допомогою них тварина буде пересуватися. І тепер поговоримо про дуже цікаві такі кінцівки, які називаються хеліцери та ногощупальці. Оці ногощупальці мають другу назву педипальпи. Давайте поговоримо про них. Хеліцери, ось ці, вони є ротовими кінцівками і допомагають твори, тварині саме вбивати, утримувати та розривати здобич, а також захищатися від ворогів. Давайте подивимося з вами на це. Тобто хеліцери мають такий отруйний кіготь, всередині розташована отруйна залоза, і коли е, саме павук е, хопає свою здобич, яка вже розташована, наприклад, в коконі з павутини своїми педипальпами, він стромляє саме оцей отруйний кіготь і е, саме таким чином вбиває свою здобич. Окрім цього, павукоподібним притаманне позакишкове травлення. Позакишкове вже говорить про те, що е, травлення відбувається за межами організма. Поговоримо про це. Тобто павук е, в тіло жертви вприскує ферменти, за допомогою яких внутрішності жертви будуть перетравлюватися. Чому так відбувається? Тому що павуки, взагалі павукоподібні, вони не здатні перетравлювати тверду їжу. Вони споживають виключно рідку їжу. Тобто спочатку вони вбивають здобич, потім вони вприскують в її тіло ферменти, якийсь певний час необхідний для того, щоб ферменти перетравили вміст внутрішності жертви, і з часом він знову встромляє свої хеліцери і як насос всмоктує оці, е, всю всі поживні речовини. Таким чином він харчується і, звісно, що він за способом живлення є хижак. Тепер поговоримо про педипальпи або ногощупальця. Це взагалі є такі вкорочені кінцівки, тобто ходильні ноги, подивіться, дуже довгі, а оці ногощупальця або педипальпи, вони вкорочені. Їхня голова, головна функція є чутливою, вони е, вкриті такими чутливими щетинками, і за допомогою ногощупалець павук обматує та перевертає здобич. Тобто, окрім цього, вони можуть слугувати для побудови, наприклад, кокона. Тобто вони працюють як руки, можна сказати, допомагаючи. Педипальпами буде павук тримати здобич, буде її закручувати тощо. Це що стосується саме зовнішньої будови павукоподібних. Ще не сказала вам про черевце. В черевці є такі отвори, вони називаються дихальця. І за допомогою цих органів, це є видозмінені кінцівки, відбувається у таких тварин газообмін. Ну що, перейдемо тепер до внутрішніх органів даної тварини. Ми бачимо з вами таку велику різноманітність і почнемо з вами із саме травної системи. Взагалі павук-хрестовик, е, він живиться лише рідкою їжею, як ми вже сказали, і за допомогою своїх хеліцер він вводить в тіло здобичі отруту та травні ферменти. Ось у нас хеліцери, бачимо. І це в нас отруйна залоза, таким блакитним кольором позначення. Тобто це є тип травлення, який починається поза тілом тварини і називається позакишкове травлення. Через певний час, як ми вже сказали, павук всмоктує вміст напівперетравленої здобичі, і передній відділ саме кишечника цих тварин, він складається із глотки, подивіться, глотка, таким зеленим кольором. Потім смоктальний шлунок, теж зеленим кольором, бачите, глотка, смоктальний шлунок, стравохід, і при цьому глотка та смоктальний шлунок діють як насоси, які закачують у кишечник рідку їжу. Тобто таким чином травна система містить глотку, смоктальний шлунок і травні залози, які будуть саме виділяти оці травні ферменти, щоб відбулося позакишкове травлення. Це що стосується травної системи.
А тепер поговоримо про дихальну систему і яким чином відбувається газообмін у павукоподібних. Зверніть, будь ласка, увагу, ось тут розташовані легеневі мішки. Це є мішкоподібний, вип'ячувальний, зі складчастими стінками такі, які вкриваються назовні вузенькими щілинками. Подивіться, оці щілинки мають назву дихальця. За походженням це є видозмінені черевні кінцівки. Кисень через дихальця потрапляє в порожнину легеневих мішків і далі через вип'ячування їхніх стінок у гемолімфу. Легеневі мішки притаманні а, саме багатьом видам павуків. І цікаво, що більшість видів павуків мають одночасно і трахеї, і легеневі мішки. Тобто таким чином ми з вами охарактеризували саме дихальну систему павуків. Перейдемо до кровоносної системи, вона позначена таким яскравим червоним кольором. Бачимо вже наявність серця, але воно незвично за своєю формою. Взагалі, кровоносна система всіх членистоногих, не лише павуків, на відміну від кільчастих червів, вона є незамкнена. Що означає незамкнута? Тобто рух крові забезпечують скорочення центрального пульсуючого органа серця, а судини, що від нього відходять, називаються артеріями. Ось вони. По ним кров надходить безпосередньо в порожнину тіла. Подивіться, будь ласка, тобто ось закінчується кров, вливається у порожнину тіла. І саме така будова кровоносної системи має е, назву незамкнена. Замкнена, наприклад, у нас з вами, тому що по судинах вона постійно циркулює, роблячи такий, таке коло, оберт. Такий вид тканин внутрішнього середовища має назву гемолімфа. Рухаючись порожниною тіла, гемолімфа омиває внутрішні органи, і до серця гемолімфа повертається через отвори в його стінках. Бачите? Ось таким чином буде повертатися вже гемолімфа. Тобто, по суті, виходить кров, і кров буде розбавлена іншими речовинами вмістом взагалі тіла. І е, залишилось нам поговорити про органи виділення. Е, у такої тварини це є мальпігієві судини. Мальпігієві судини взагалі е, названі в честь науковця, італійського вченого Мальпігі. Він описав саме ці органи, тому е, В його честь їх назвали. Одним сліпозамкненим кінцем мальпігієві судини спрямовані в порожнину тіла, іншим відкриваються в порожнину кишечнику. Мальпігієві судини вони забезпечують всмоктування розчинених в гемолімфі кінцевих продуктів обміну речовин, що через задній відділ кишечника виводиться назовні таким чином. Тобто бачимо, що внутрішня будова павуків вже набагато складніша, по-перше, але і цікаво тим, що е, тут наявна гемолімфа, тобто всі речовини, вміст внутрішніх органів змішаний. І ми бачимо, як перериваються всі частинки, да, тим самим змішуючи в одну рідину. А тепер, закінчуючи знайомство саме з павуками, хотіла би поговорити про отруйних павуків. На території України мешкають отруйні тарантул та каракурт, і саме вони представлені у нас на екрані. Ці павуки ловильної сітки не будують, а риють нори у ґрунті. Тарантул поширений на рівнинній частині України і може проникати на територію лісової зони. А ось каракурт трапляється в Криму та степовій зоні. Укуси тарантула спричиняють різкий біль і набряки, а каракурта мають значно важкі наслідки. Найефективнішим засобом лікування при укусі каракурта є введення протикаракуртової сиворотки, після чого хворий через три-чотири дні одужує. З отрути павуків виготовляють різноманітні ліки, зокрема снодійні та заспокійливі. А тепер поговоримо з вами про кліщів. На відміну від павуків, у кліщів головогруди та черевце часто повністю зростаються між собою, утворюючи тулуб. Зверніть, будь ласка, увагу, що оце все є тулуб, тобто три відділа тіла, що притаманні членистоногим, просто зрослися. Ось тут попереду ми бачимо з вами головку, але це не відділ тіла, а ця головка утворена саме хеліцерами та ногощупальцями, тому що голова зрослася у тулуб. Взагалі кліщі є досить різноманітними за розмірами, забарвленням, за особливостями будови тощо, і більшість з них має мікроскопічні розміри. Ну, от, наприклад, іксодові кліщі, які зображені у нас на екрані, вони можуть бути розмірами там один-два сантиметри, тобто більшість з них все ж таки будуть мікроскопічними. Кліщі можуть бути іксодові, панцирні, павутинні, борошняні, постільні, голові. Також до кліщів відноситься коростяний свербун та залозниця вугрова. Хотіла би з вами на них зупинитися.
Наприклад, у людини паразитує мікроскопічний кліщ коростяний свербун. Він викликає таку хворобу, яка називається короста. Як це відбувається? Самиця е, саме коростяного свербуна прогризає ходи в шкірі, туди потрапляє і в шкірі відкладає яйця. Коли з яєць вилупляються маленькі кліщі, вони теж вигризають собі ходи у шкірі, але нові, для того, щоб потрапити ззовні. Таким чином, коли це відбувається, це у людини призводить такий жахливий свербіж, почервоніння і такі крапочки у вигляді укуса. Ви можете подивитися в інтернеті, як виглядає хвороба короста. Я обрала такий найкрасивіше, можна сказати, зображення. Ви можете подивитися, як насправді виглядає хвороба короста, яка спричинена даним представником. Е, наступний представник, також паразитичний, є залозниця вугрова. Він має видовжене червоподібне тіло і паразитує в сальних залозах або волосяних сумках людини. Залозниця вугрова може призводити до появи вугрів і випадіння волосся. Тобто ми з вами бачимо зображене таке захворювання, яке називається акне. Взагалі акне має дуже велику кількість різних причин, чому воно з'являється на шкірі людини. Але залозниця вугрова – це як один з варіантів саме цих висипань. Людина заражається е, саме залозницею вугровою безпосередньо при контакті з хворою людиною або через різні речі. Тому що, так як це паразит є тварина, він передається, звісно, від людини до людини, це є інфекційні хвороби. Отже, давайте підсумуємо. Павукоподібні – це група членистоногих, поширених переважно у наземно-повітряному середовищі. Павуки мають чотири пари ходильних ніг, головогруди та масивне черевце. Павуки-хижаки плетуть павутину, за допомогою якої полюють на здобич. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас є питання, запитуйте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!